Коли ми чуємо слово «граматика», то, погодьтеся, прийменники – це навряд чи те, про що ми думаємо із захопленням. Але знаєте що? Ці крихітні слова – це ж справжнісінькі архітектори нашої мови. Саме вони будують зв'язки, задають напрямок і додають глибини абсолютно кожному реченню. Це такі собі непомітні герої, що тримають на собі всю конструкцію.
Отже, що в нас сьогодні в програмі? Спочатку познайомимося з цими героями ближче, далі копнемо трохи глибше в їхнє походження, потім, найцікавіше, розберемо поширені мовні пастки і наостанок з'ясуємо, як же їх правильно писати – разом, окремо чи, може, через дефіс.
Ну що ж, поїхали? І почнемо з головного. Що ж це за звір такий, прийменник? І в чому його, так би мовити, суперсила?
Але перш ніж я дам готову відповідь, давайте на секунду задумаємось. От що саме робить набір слів, ну, реченням, яка така невидима сила з'єднує їх у щось осмислене?
І так, це саме він, прийменник. За визначенням, це службова частина мови, але мені більше подобається аналогія з таким собі мовним GPS. Він показує, як слова пов'язані одне з одним. Без прийменників слова – це просто купа розкиданих точок на карті, а з ними це вже чіткий маршрут від однієї думки до іншої.
І ось тут починається справжня магія. Вони не просто, знаєте, склеюють слова. Ні, вони створюють цілі світи значень – простір, час, причину, мету. Тільки вдумайтесь, вітер з півночі приїде до вечора. Одне малесеньке слово і одразу зрозумілий весь контекст. Круто ж?
Гаразд, з тим, що вони роблять, наче розібралися. А тепер питання, а звідки вони взагалі взялися? Давайте зазирнемо в їхнє, так би мовити, родинне дерево. Це допоможе краще все структурувати в голові. Отже, глобально всі прийменники діляться на два такі собі табори. Перший – це непохідні, або, як я їх називаю, старожили. Це оті самі без, в, на, під. Вони в мові, здається, були завжди. А є похідні – це, так би мовити, новачки. Вони утворилися пізніше, часто від інших частин мови. Наприклад, навколо чи завдяки. А за будовою все ще простіше. Тут всього три типи: є прості, одне слово, один корінь, під, край. Далі йдуть складні, це, по суті, коли два прості прийменники злилися в один, наприклад, по і над стали понад. І третій тип – складені. Це коли кілька окремих слів працюють разом як одна команда. Класичний приклад – під час або згідно з.
Ну а тепер моя улюблена частина – практика. Давайте розберемо ті самі граблі, на які наступають, ну, майже всі. І, звісно ж, навчимося їх елегантно обходити.
Так, прийменники – це наші дороговкази в мові. Але знаєте, як на будь-якій дорозі, часом можна потрапити в яму або звернути не туди. От зараз ми ці найпоширеніші пастки і розглянемо. От вам класичний приклад, впевнений, кожен це чув. Піти по воду. Звучить же звично, правда? Дуже поширена конструкція. Але чи завжди вона правильна, особливо коли ми говоримо про мету дії? І тут є просте правило, яке варто запам'ятати. Коли ми говоримо про мету, найкраще використовувати прийменники «за» або «для». Тобто правильно буде піти за водою, або, наприклад, комісія для складання, а не по складанню. Хоча, справедливості заради, варіант піти по воду теж існує, але він має таке більш конкретне значення – піти з метою саме принести воду. Добре, їдемо далі. Ще одна пастка. Аварія сталася із-за недбальства. Ну, звучить же знайомо, але давайте розберемось. Із-за буквально означає, зпозаду чогось. От хіба може причина ховатися десь позаду?
Звісно, ні. Це ж нелогічно. Для позначення причини в українській мові є чудовий, просто ідеальний прийменник «через». Аварія через недбалство. Все, крапка, це єдиний правильний варіант. А із-за давайте залишимо для ситуацій, коли хтось там виглядає із-за дерева.
А тепер трохи про музику мови. От українська мова, вона ж неймовірно милозвучна, правда? І це не випадковість. Саме для цього існують варіації прийменників «в» і «у», або «з», «із», «зі». Вони, як хамелеони, підлаштовуються під сусідні звуки, щоб уникнути незручних збігів приголосних. Це робить мовлення таким плавним і легким, наче пісня.
І на десерт правопис. Давайте вже раз і назавжди розберемося, коли ці прийменники писати разом, коли окремо, а коли через дефіс. Це простіше, ніж здається.
Дивіться, логіка тут залізна. Разом ми пишемо ті складні прийменники, що ніби зрослися з кількох частин в одне ціле, як от понад чи навколо. Через дефіс – це особливий випадок. Це стосується тих, що починаються на «з» або «із», типу «з-під». Ну а окремо, що логічно, пишуться ті, що й так складаються з кількох окремих слів, як «під час» чи «в разі». Бачите, все доволі просто. Отже, що ми маємо в підсумку? Маленькі, часто непомітні слова, але яка ж величезна різниця? Саме від них, від цих крихітних слів, залежить, наскільки чітко, точно і, зрештою, красиво ми говоримо.
Сподіваюся, після нашої розмови ці непомітні трудівники мови нарешті отримали свою порцію заслуженої уваги. І тепер, наступного разу, коли доведеться обирати між через та із-за або думати, як сказати правильно, можна буде зробити це свідомо і замислитись, а яке ж маленьке слово найкраще передасть мою думку? Бо саме в таких от дрібницях і ховається справжня магія та майстерність мови.